Сьогодні я запланувала, що я піду на остаточні ціни. Сьогодні в Smart Store недалеко від мене 64 гривні.
Яка краса, да?
Я вже була, коли була ціна вища, приміряла сукні.
Всім привіт! Зараз іду знову в секонд-хенд, так що запрошую зі мною.
Одна була вечірня сукня, от саме її я хочу.
Погнали!
Іду саме за нею. Прийшла прямо на відкриття. Я вам показую, як я сьогодні вдягнута.
Йду в Smart Store.
Хоча прохолодна, пожалкувала я трохи, що так я легковажно вдягнулася.
Ось моє платічко мене дочекалось.
І що ви думаєте, я цю сукню знайшла. Вона трошечки на мене завелика, 12 розмір, хоча в мене 10-й, але я не могла її не взяти.
Не буду його навіть міряти, підходить. Ось це мене дочекалось.
<laughs> Спасаю цю сукню.
Три речі. Міряти не буду, вже міряла, так що.
Буде сьогодні коштувати 50 гривень. Я думаю, що це вдала покупка.
Ну, а тут взяла такого рюкзак для мотлоху, штанці, в общем, таке домашнє в основному. Ось футболочка Holster з пташкою. Дуже якісна тканина. Так, ось така футболочка якісна. Ось так виглядає. Штанці будуть мамі дома бігати.
То я вирішила взяти.
Це платічко, COS.
Подивіться, плаття COS. Ну, за те, що він COS, він на мене сів.
Хочу приміряти. Ну, просте, цікаве, з карманами.
Плаття таке просте, як і весь одяг у COS.
Мені подобається. Навіть якщо буду вдома таскати.
Просто, але все ж таки якість значно краще. Тому я вирішила, що це плаття я заберу.
Ось так тут резиночка така. Симпатична, просте, симпатична. Так, ось тут мене підкупило, що це Polo XXL. Мені здається, що в хорошому стані. Лошадка, все як потрібно. І в дуже хорошому стані, тільки що червоне. Ну, він класний. Рукавчики, все добре з ним. Ну, подивіться, шикарний оверсайз. Якщо що, мамі дам потаскати.
Поло також, хоча він на мене завеликий, але навіть якщо я за ці 50 гривень буду цей светр носити вдома, все рівно я вважаю, що це дуже вдала покупка.
Наче чудовий. Буду брати його. Ось така футболочка. Принт.
Лафлауч приємної якості. Візьму в якості ночної сорочки для мами. Ось тут такі деталі. Ну, красиво і дуже-дуже приємно. Ось так виглядає.
Це я взяла для мами. Вона мені замовляла щось те, в чому вона зможе спати. Ночна сорочка. Це забрала.
Ось така Princess, ну це Елька. Футболочка теж в якості ночної сорочки. Дуже приємно, дуже хороший катон. Ось ця футболочка також, щоб піддівати, Heatweight, термобілизна. Беру як термобілизну. Дуже хорошої якості. Мені подобається. Дуже приємно. Буде кому носити, це точно. Така футболочка шикарна.
Здивувала, що ось ця кофтинка залишилась.
Така приємна, вона ще трошки утеплена, утеплена.
Дуже приємна, дуже хорошої якості. В мене підростає хлопчик, хоча йому зараз це буде задовгим.
Класно.
Чоловіку не знаю, а я так точно зможу взимку піддівати під светрик, і мені буде тепло, бо сьогодні все ж таки я трошечки замерзла.
Приємно, ось такий матеріал.
Щось я так подивилася, що сонечко світить, і побігла в платічки з голими ногами.
Ось така маєчка Джордж.
Насолоджувалась. 18 розмір ось ця майка. Чомусь я тоді не замітила цього.
Який розмір не знаю, хорошої якості.
В хорошому стані. Спати чому ні?
Ось так вона виглядає, як платічка. Дома таскати. Таке приємне, або моїй мамі буде. Подивимося, ще кому.
Подивіться, трошечки завелика. Мені або моїй мамі. Я люблю в таких маєчках спати.
Атмосфер. Такий світрик новорічний, то хочу все ж таки його взяти на Новий рік. Вдягала його не більше одного разу. Він мені подобається. Ось так виглядає.
Клас, так?
В дуже гарному стані. Приємний. Я розумію, що це синтетика. Це такі світера, які ти вдягаєш 2-3 рази.
Є ось такі понівечення, але це ерунда.
Мені подобається. Мій розмір.
Почистити буде нормально.
Трошечки оверсайз, те, що потрібно.
Ось такі штанці. Джокі. М-ка, я думаю, Сашка буде таскати. Дуже приємні, тонесенькі. Ось такі підштаніки чоловічі, білі, і за цього і залишилось, я думаю. Ось такі домашні штанці в ідеальному стані. Міс Кудет. Турція дуже, дуже приємні. Ось так вони виглядають. Вау! Дуже-дуже приємні. Трикотаж. Домашні штанці Calvin Klein. Такого мені ще не попадалося. Я буду сама їх таскати. <laughs> Дуже приємні. Ну, класні. 9,60, 16,60, 14, 9,60, 27,20. Оце за цим платтям я біжала. Було 175, а зараз 51. Шикарно. <laughs> Вечірнє плаття. Плаття COS 14. Футболочка 11. Ще одна футболочка 17, 18 гривень. Майка 7,60. Підштанники 11,50. Штанці 20,50. Так, 13,44 штанішки Calvin Klein. Новорічний світерок 25,60. І ночна сорочка 11 гривень. Платтячко моє мене дочекалося. Хе-хе. Клас. Клас, так? Дочекалася мене.
Іду щаслива, бо ця сукня мене дочекалася, і прям особливо несу, щоб нічого не порвати. І мій чек склав 262,50. Так що клас. А вдягнула всю родину. І Саші будуть, і чоловіку, і мені. Клас. Як вам моя зачіска, до речі? Дякую дівчині, що мені нагадала, що потрібно за собою слідкувати. Привіт тобі, якщо ти мене дивишся. Вчора зробила, тримала на волосі масло кокоса. Ну і трошечки кінчики підстригла. Вже краще? Як вважаєш?
Повертаюсь з задоволення, повний рюкзак речей. Але я вважаю, що я вдягла себе, мою маму, чоловіка, навіть сину кое-що. Дочці вже нічого не вибираю, тому що підліток 16-річний, я вже їй не можу купувати, вона не оцінить, тому я навіть не пробую.
Ніжнятина, так?
Насолоджуюсь квітами, яких багато в цьому році, і вони квітнуть і квітнуть. Зелені ще листочки на деревах, насолоджуюсь. Хоча вже вітерець прохолодний, але все рівно хочеться ще гуляти, вигулювати платтячка. Ну і повернулась, і такий в мене сьогодні сніданок.
Добрий ранок. Ось такий у мене сьогодні сніданок.
Я <laughs> насолоджуюсь своїм сніданочком. А це я, мені здається, в понеділок проходила, ось запримітила такий дизайн вже до Хеллоуіна. Гарбузи, квіти в осінніх фарбах. Проходила багато разів біля неї, але не помічала, що це, виявляється, пікарня. І бачите, є майстер-класи для діток, можна прийти. Цікаво, я зайшла, подивилася асортимент. Зазвичай я в таких магазинах не купую випічку, але я думаю, що мої дітки, скоріш за все, навіть знають за цей магазин і, можливо, навіть щось куштували. Я прийшла, подивилася асортимент, бо інколи потрібно знати, щоб когось з дітей послати за смачненьким. Хоча я дуже багато сама випікаю. Ну, подивіться, сонячна погода, небо. Насолоджуюсь, насолоджуюсь. Це вівторок, я їздила у метро, потрібно було там декілька позицій мені докупити.
Постійно дивлюсь на оцю штучку, такий подрібнювач, щоб отак от. І все ж таки вирішила взяти. В общем, побалую себе. Сьогодні воно 500 гривень. А це думала, що це дешевше, а це, виявляється, для тіста. То ні, мені таке не підходить. А яка ж смакота, да?
Овочі, фрукти, подивилась, дещо ми купили. Вже не буду показувати, не зняла так поспіхом, бо був на вулиці дощик, я прийшла пішки в метро, а чоловік мене там зустрів, і ми вже з ним скупилися і поїхали додому.
Це яблучко, да. Це І ось такий ось
Смачно поїсти ми всі мастаки, це зрозуміло і це нормально. Я вважаю, що корисно і смачно їсти.
така ще тиква.
Ну, я можу зекономити на речах, але що касається харчування, що касається техніки, то це я дуже полюбляю.
Ось 14,90. Малютка яка симпатична.
І показую вам улов, який мій чоловік зробив у вівторок, 15 жовтня.
Улов 15 жовтня на Фонтанці.
Задоволений рибак все ж таки прям спить і мріє, встає в 5 ранку і біжить за рибкою.
16 саргана. Я порахувала і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Прямо сниться вона йому, ця рибка, ну хай хлопчик насолоджується.
Ставріди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Ось такі в мене були декілька днів. І секонд-хендні уловки ви вже побачили.
дев'ять. Дивіться, який товстенький. 10, 11, 12, 13, красунчик. 14, 15, 16. А це улов, так? На цьому все, пока. І ще зустрінемось. Сонячна погода і вже зразу настрій.